Всім привіт! 17 листопада, як би ми цього не хотіли, але синоптики не помилилися з своїм прогнозом. І сьогодні вночі, точніше зранку встав, і от така вже у нас картина. Такий засніжений сніг. І він йде, прогнозують його майже на цілий день. І далі йде у нас пониження температури. Вроді би тому 2 дні ми ще працювали з бджілками, пересаджували сімейку, відправляли ще маточку, яка ще до сих пір в дорозі. Надіємося, відпишеться замовник і розкаже нам про її долю. І ось така у нас краса. Звичайно, це все добре, але цієї зими нам не хочеться і неприємний такий гидкий вітер дує. Це коли от нам сидіти в хаті і вийти на вулицю, там глянути, підкинути в пічку. А всі ми розуміємо, як доводиться зараз нашим хлопцям в окопах, які захищають наше з вами мирне життя для того, щоб ми могли займатися своїми справами. І зараз дуже багато таких суперечок в різних мережах. І деколи бісить оце ставлення деяких людей до наших воїнів. Так що починаємо помало зимувати. А прийшов я сюди, бо хотів я глянути от на ці дві сімейки, три сімейки, які мені здавалося, що я засильно їх зжав. І хотів, зараз вже температура -1, і хотів глянути, як вони сидять. А ні, бачите, вони гарно зжалися, клуби сформували і сімейки сидять. Це одна тут так сиділа неспокійно. Так само оця друга. Не потрібно їм нічого додати. І ще десь було. І ця ще була, напевно. І ще десь у нас було на п'яти рамках. Теж гарно сформувалися, сидять спокійно. Ну, тут взагалі їх не видно, опустилися на низ.
Ну, одним словом, друзі, ми зимуємо. І такого тепла синоптики нам надалі не передають, не прогнозують. Ще хотів глянути, чи сіла в клуб ця сімейка нуклеусна, яку ми об'єднували буквально після вчора. Друзі, вчора зі мною переписувався на каналі підписчик, який скаржиться, типу, що в мене ролики получаються, типа, хочу я щось показати, щось донести, а в результаті вони нічого там не бачать. Ну, я, звичайно, вибачаюся, як вмію, так знімаю. Наголошу ще раз, я знімаю без оператора, тому не завжди виходить показати те, що хочеться. І за якихось підписчиків я не борюся і не, ну, як би це вам пояснити так, ну, я знімаю для того, щоб з цього хтось щось взяв. І це, що в мене виходить, це я і виложую. Можливо, я не завжди годен і вмію розтлумачити, розказати правильно. Сам себе лапаю, переглядаючи свої ролики, лапаю на такому, що я повторююся декілька разів, що я, можливо, неправильно щось вимовляю. Є такі нюанси. І так само, як бачите, я знімаю, стараюся прилаштуватися так, щоб воно якийсь було видно ракурс, але не завжди, наприклад, та людина скаржиться, не бачить, як я ловлю бджіл руками. Бджіл береться за крила. О, так само матку перед тим, як зловити, не можна її ловити там за черевце, її потрібно ловити або за крила, і тоді переставляти в другу руку, брати її за грудку, або зразу ж на рамці ловити її за грудку. За черевце в ніякому випадку ні бджолу, ні матку не можна брати. Так що, ну, ще раз кажу, вибачаюся, якщо не все в мене виходить в такому ракурсі, як би хотілося вам. Але знімаю так, як виходить у мене. Так, ось цієї сімейки ми забирали матку. І буквально крайні рамки. Ну, вони так сидять ще рихло. Мабуть, вони ще не сформували такого клубу. Ну, тепер мені треба, да, їх щоб закрити, треба дві руки. А в одній руці, з одною рукою, якщо знімати, це не діло.
Ну, з цієї сторони вони формують клуб, думаю, все нормально. Вони спокійні, не гудять. Ну, зараз я закрию їх. Так що починаємо зимувати, і так починаємо зимувати досить серйозно. Всім добра!